Всім привіт, друзяки! Сьогодні у нас нове відео. У нас сьогодні така маленька портативна дуйка, офігенська просто, яка дує дуже сильно на свій розмір. І вона дуже пригодиться, хто працює, наприклад, там монтує якісь речі, там засверлює, там пилюка. Можна все видути зі стіни, з стелажів, де тільки можна, можна з нею видути. Можна також її використати. Бачите, такий турбовентилятор. Зараз ми прийдемо ближче до її огляду. Можна нею видути від пилососа фільтра, які забиті, у вас пилосос не тяне. Можна дати оцю, тут є три положення. Третім положенням елементарно видувається вся пилюка, прочищаються всі фільтри від пилососів, і вони після того дуже класно працюють. Тобто збити пилюку, якусь там, якесь елементарне листя, там, якесь сміття, нею можна третім положенням спокійно. Положення є три. Перше можна там легенько комп'ютер можна чистити і тому подібне. Так що дивіться, отака от штука. Називається Mini Jet Fan. Отакий міні-вентилятор. Тут є у нас дві кнопочки. Верхня це є якраз дуйка, нижня це є у нас отакий класний і дуже потужний фонарик. Він б'є на 5-10 метрів спокійно. Він дуже класно освічує. Бачите, як він світить класно. Так. Включаємо. Дуйка комплектується от з таким перехідником на магніті. І знімається. Хоп, назад зачіпається. Тут ще є резинова така вставка, але я її не ставлю, немає в неї потреби. От там стоїть такий потужний вентилятор. Щоб включити дуйку, потрібно нажати два рази швидко. Отак. Це є перше положення. Щоб включити друге, нажимаємо один раз. Третє. Ще раз. Дивіться, що розганяє. Шалений просто воздух.
Виключення, довге, довге нажаття кнопки. Отакий супер класний турбовентилятор. Я завжди його ношу з собою, тому що мені потрібно, наприклад, для монтажу. Якщо навіть ще засверлив там щось, ще щось, якась пилюка. Включив на третє положення, видув, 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 все. Круто. Пилосос свій домашній також я чистив ним. Взагалі офігенна штука. Видув фільтр, пилосос зовсім по-іншому почав працювати. Є отака інструкція на китайській мові, на англійській. Є коробочка. Отака назва, хто хоче подивитися, яка це модель. Для домашнього використання дуже класна річ. Так що пропоную. А також воно пригодиться може навіть і зимою. Ну, сніг воно не дасть такої потужності, щоб його здути, хіба що дуже сухий сніг. А так якесь листя, якесь сміття спокійно можете собі повидувати. Але саме цікаво, що акумулятор встроєний, заряджається. Так, секунду. Заряджається, от тут є от, роз'єм Type-C. Все чітко, все сучасно. Акумулятор, по-моєму, на 4000 чи скільки там міліампер. Тримає досить довго. На одному заряді я вже її ношу досить довго, досить багато вже раз вона мені допомогла. Дві поділки зараз наразі вона тримає дуже добре. Так що от така штучка. Кому сподобалося, обов'язково палець вверх, пишіть коменти, що ви ще б хотіли побачити в наступному відео. Всім пока, до зустрічі!